Щиро вітаю усіх побожних і непобожних людей, наш рідний український народ нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Ми не розлучаємося із цією дивною порадницею і гарантом нашої долі Святою Божою книгою Біблією. Хто би як не дивився скептично, але я не буду за всіх гарантувати, буду говорити тільки за себе. Для мене більшої цінності і більшої гарантованості вирішення найскладніших життєвих проблем в особистому, сімейному чи державному житті не існує. Ви маєте найвірніше пророче слово, говорить нам апостол, і ви добре робите, що звертаєтеся до нього як до світильника, що сяє у темному місці. Це заявляє святий апостол Петро, ми пішли не за хитро придуманими байками, а будучи самовидцями слави Спасителя. Я просто цитую, своїми словами передаю. Сьогодні мусимо розуміти, що якраз зневага до дороговказу людської долі, до вирішення найскладніших проблем, які ворог лютий нав'язав людству, Слово Боже є як ніколи занедбане людьми. І про це сповістив Дух Святий через апостола Павла у другому посланні його до Тимофія, єпископа церкви. Читаю з 4 розділу другого послання Тимофія. Третій текст. Бо прийде час, коли здорової науки не послухають, а за своїми бажаннями виберуть собі вчителів, які будуть їм лестити.
Вони від правди слух відвернуть, а до байок прихиляться. Ти ж будь уважний у всьому, терпи лихо, звершуй працю благовісника, виконуй своє служіння. Немає офіційних шкіл чи вищих навчальних закладів, де викладають брехуни і провокатори, провидці, мольфари і різні сатанинські агенти. Ми живемо в такий час, коли люди самі спішать до них, вони знаходять їх, вони готові їм пробачити, коли вони їх десятки раз уже обманули. І далі виходять в мережі інтернет, ефір, телевізійні чи інші, і люди знову п'ють цю отруйну, погибельну воду із їхнього пекельного джерела. Люди правди Божої не забажають. Вони виберуть собі фальшивих вчителів. Вони правди Божої не полюбили, а пішли за неправдою, за обманщиком, за губителем і катом людського роду. Дуже прикро, що церква, яка єдина інституція невидима, яка об'єднує у своєму лоні різних людей, дуже видатних, дуже високотитулованих і маленьких, непомітних. Саме на цих непомітних маленьких людях у Господа є вся програма порятунку роду людського чи окремої нації. Але коли сатана входить у свою погибельну роль нищення, обдурення, руйнування цінностей Богом даних і створених порядними людьми, церква має єдину функцію гальмувати цю тайну беззаконня. Ось про це пише нам святий апостол Павло у другому посланні до Солунян, другий розділ.
Читаю з 7 текста. Бо тайна беззаконня вже орудує. Тільки той, хто вдержує тепер, удержуватиме, доки візьметься з середини. Тоді відкриється беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Той з великої букви – це Дух Святий, через якого постала церква. Ми, християни всіх напрямків, визнаємо, що день народження церкви – це день П'ятидесятниці, день зіслання Духа Святого. Тобто церква єдиною своєю зброєю, непереможною має в одній руці непоборне Слово Боже і в другій руці силу Духа Святого. І Дух Святий – це є всесвітня гальмівна система. Тайна беззаконня не відкриється, поки її стримує, гальмує Дух Святий, який діє, який не пошкоджений у Церкві Христовій. Що ж відбувається з тими людьми, які пішли за неправдою, які вірять брехунам, вірять обманщикам всіляким, провокаторам, а Божу правду занехаяли? Яка їхня доля? Як вони виглядають у Слові Божому? Там же ми читаємо у цьому другому розділі другого Солунянам, і за те, 11 текст, пошле їм Бог дію підступу, щоб вони вірували неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Такі люди набувають деформований, зіпсований розум, а від цього поступки, діяння не тільки на зло самій людині, але й навколишнім людям. Зберігаємо світлість Божої присутності в собі, і це єдиний дороговказ, Слово Боже, через якого все сталося і якого жодна темрява не подолала. Світло у світі світить, це перший розділ Іоанна Євангеліє, але темрява його не подолала. Це з Христом так було і є, так повинно бути і з вірною Христовою Церквою.
Запам'ятаймо, шановні учасники цієї програми, мої вірні друзі, друзі Христові, хто шанує Його святе Слово, що Слово Боже – це не просто книга, яка знайомить нас із великими сподвижниками віри, переможцями, страдальцями, які долали жахи смерті вірою. Але ця книга, цей вічний Дух Божий, який є автором цієї книги, він формує в людей, я дозволю собі сказати, героїзм і незламність, який формує людей безстрашних, які знають остаточну мету сатани і остаточну мету Спасителя. Ми вже читали, згадували цей 10-й текст Іоанна. Христос сказав: сатана приходить, ворог приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. А я прийшов, щоб люди мали життя і надлишком життя мали, і радість їхня, щоб була повна. Божа людина знає кінець своєї християнської дороги. Ніхто би не став медиком, якщо би він зразу злякався йти в анатомічний театр, як колись говорили, там, де треба дивитися на мертві тіла і долати глибини медичних наук. Він має свою мету, покликання рятувати людей, пройшовши страдницьку дорогу. Така доля кожного спеціаліста, який знає, що результат приходить тоді, коли людина вміє жертвувати собою. І тому мудрий Соломон, в нього є такий вираз: хто дивиться на вітер, тому не сіяти, а хто на хмари дивиться, тому не жати. Христова вірна церква ніколи не зупиняла своєї діяльності при всіх буревіях. Вона хіба тільки зміцнювалася і ставала грозою для сатани і її агентів. Ми знаємо, коли Спаситель посилав своїх учнів-апостолів, Він не скрив перед ними труднощів і небезпек. І каже: я посилаю вас, сказав, це 10 розділ Євангелія Матвія, я посилаю вас, як овечок поміж вовків. Що характерно, що ці прості галилейські мужчини, ніхто не злякався. І жоден із них не сказав: я боюся, я не піду. І палиці не беріть з собою, і торбини не беріть, подвійного одягу. А що, як звір нападе?
Грошей не беріть, ви маєте єдину в собі силу забезпечення, це моє ім'я, яке перемагає всіляку темряву. І ось вони пішли. 70 вертаються за якийсь час і слухаймо, з чим вертаються. Євангеліє Святого Луки, 10 розділ, 17 текста. І вернулись 70 назад з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. Христос відповідає, сказав їм Ісус: Я бачив сатану, як блискавку, що падав з неба. Здається, перед блискавкою порятунку нема. Раптовість, безпощадність, убивча сила. А ось що говорить володар світу і Творець. Ось я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не шкодитиме. Тільки ж цим не втішайтеся, що духи вам коряться, а втішайтеся більше тим, що ваші імена написані на небесах. Того часу зрадів Духом Ісус і промовив: Дякую тобі, Отче, Господи неба і землі, що втаїв це від премудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Все передане мені від Отця, і ніхто не знає, хто Син, тільки Отець, і хто Отець, тільки Син, та кому Син захоче відкрити. Ось результат тих, які пішли без зброї, без елементарної підпори навіть палиці, без торбини, без запасу їжі чи одежі. Пішли в ім'я Господнє і побачили результати. Христос навіть сказав, коли говорив про посольство своєї церкви у цей лихолітний час світ, у вас навіть волосся на голові все пораховане.
Повертаючись до нашої реальності, дорогі мої, порівнюючи, що сьогодні людство буквально затоплене брехнею провокаторів, які точно знають, як урятувати Україну, вже треба переобрати президента, вже треба назначити іншого головнокомандувача, вже треба віддати такі-то, такі-то регіони України. Вони точно знають, коли капітулює Україна і тому подібне. Це жахлива сатанинська агентура. І люди тремтять перед цими підлими брехунами сатанинськими. Задовго до падіння атеїстичного режиму ми ніколи не випрошували у Господа дати, коли і точно як це станеться. Ми готовили ґрунт для перемоги. Коли закони атеїстичної системи категорично забороняли будь-яке духовне просвітництво серед дітей і молоді, ми організовували підпільні недільні школи. Ми навчали сотнями людей, малих дітей, підлітків, Слова Божому в приватних квартирах, що грозило великими наслідками негативними. Коли був дефіцит Слова Божого, ми організовували підпільні портативні друкарні. Ми знали всі нації імперії зла, які живуть в кромішній темряві без Бога і Слова Його. І ще задовго до падіння режиму вже працювали наші українські, білоруські, прибалтійські, християнські молоді місіонери, несучи світло у темряву. А Господь робив свою роботу, ми вже були очевидцями, як це було. Треба працювати на перемогу, треба працювати солідарно з Господом і не слухати провокаторів, і орієнтуватися тільки на одного, який сказав: мені дарована всіляка влада на небі і на землі. Це слова Спасителя, 28 розділ, останні тексти Євангелія Святого Матвія.
І переносячи владу Христову у нашій сфері, у другому посланні Коринтянам, 10 розділі, апостол Павло заявляє: ми хоч живемо в тілі, але не за тілом воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна Богом, і нею ми долаємо твердині і упокоряємо всякий непослух у послух Христу. Я колись згадував, як це атеїстичний режим приймав перший документ легальної праці репресованої церкви Христової в цій імперії, не вносячи жодних корективів в той документ, за який в свій час він посилав авторів цього документа у тюрму совєтську. Тому, дорогі браті і сестри, дорогі українські народи, не впадаймо у відчай, навіть коли владики державні розгублені і збентежені. Але Христос сказав кожній побожній людині: випростовуйся, піднімай голову свою, бо ваше відкуплення наблизилося, а ключ від нього є в руках того, який має всіляку владу на небі і на землі, Ісуса Христа. Мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним, ти землю променем пройма? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже Сили, що імення Твоє Саваоф, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф. На землю глянеш затремтить, до гір торкнешся, задимляться, та серце твоє так болить, коли людина відвернеться.